Я знову і знову чую одні й ті ж самі нарікання на Бога. Якби Бог був би, то не було б хвороб, якби Бог був би, то хтось би там з рідних і близьких не помер. І, знаєте, це нарікання було б в чомусь, ну не те, що справедливим, а хоча б трішечки виправданим в тому випадку, якби б ці нарікання казала б людина церковна, яка все-таки Божі заповіді намагалась би виконувати, якось так до Бога стукає всім своїм життям і має якесь богоспілкування. А коли людині байдуже все життя було, є Бог чи немає його, байдуже, які ж Бог заповіді нам залишає, як він нам вказує жити, байдуже до Євангелія, ну і взагалі, от, знаєте, віра досить таки дивна багатьох людей. Якщо розбиратися, то вона далеко не християнська. То якщо тобі було байдуже до Бога, чому до нього зараз упрёки? Ти своїм життям сказав: Бог, ти мені не потрібний. Я хочу жити своїм життям, як хочу. Будь ласка, будь ласка. І як наслідок, да, трагедія, як наслідок якісь такі непорозуміння, і тут людина з образою, а де ти, Бог, був? Ну, ти ж вигнав Бога. От і трапилось те, що трапилось. Ти вигнав Бога, а тепер на нього нарікаєшся. Це негарно і несправедливо. Так, звичайно, трагедії і біди случаються і в нас, людей церковних, і в нас священників. Я за своє життя багатенько горя вже з'їв. Хоча я досить молодий, але я знаю, що таке горе. І втрачати близьких. Але я не нарікаю на Бога. Тому що я знаю, да, причину цих всіх речей негарних, які відбуваються в нашому світі. Причина – це гріх, гріхопадіння Адама і Єви, і зламаність нашого світу, і якісь наші особисті гріхи. Я не нарікаю на Бога, тому що я знаю, що Бог поруч. Я знаю, що Бог воскресить мене і воскресить тих людей, яких я люблю, воскресить мою дочку, воскресить знову таки моїх парафіян, з якими я вже попрощався, які вже з Господі, з Господом. Я надіюсь бути в Царстві Божому. І в мене є ще ця світла надія, хоча я поганий християнин, я погано Божі заповіді виконую, а я, але я намагаюся, я не нарікаю на Бога. Тому що іноді розумію, по ділам моїм так мені і треба. Але коли люди називають себе невіруючими, яким людям абсолютно байдуже до Божих заповідей, до Бога взагалі, до церковності взагалі, а потім ще ті люди нарікають на Бога, ну це якесь, ну, ну негарно так, не, не треба так робити. Ще більше Божий гнів на себе не треба визивати. Треба каятись в гріхах, каятися, приходити до покаяння віри, і тоді буде шанс. Я іноді ділюся своїми переживаннями стосовно того, що десь там хтось пише проти нашої церкви якісь публікації, десь там щось говорить. Ну, мені кажуть: батько, ви там не приймайте це до серця близько, не ображайтеся, не звертайте увагу, робіть свою справу.
Знаєте, я, ну, я не ображаюсь, насправді. Мені, звичайно, гірко, що іноді там якісь негарні речі пишуть бік церкви, але отак, щоб була якась образа чи якась така біль душевна, ну, я б так би не сказав. Та це неприємно, але, ну, болі в душі, як такової, ну, я не бачу. А від чого в мене дійсно серце болить? Це від того, що найбільше за всього, це від того, що іноді от наші парафіяни перестають ходити до церкви. Оце для мене найгірше і найболючіше. Я служу в селі, і, правда, таке в нас рідко буває, тому що людей не так багато, але, ну, іноді трапляється, що хтось ходить до церкви, потім в церкву перестає ходити. Для мене це боляче. Здавалося б, чого раптом? Ну, по одній простій причині, тому що ми з цими людьми причащалися з однієї чаші. І нас об'єднує Христос. Тобто ми стаємо братями і сестрами во Христі, а це родство, воно, ну, насправді навіть ближче родства кровного, тому що це родство, воно на віки вічні. Якщо кровне родство, воно тимчасове, і може бути так, що якісь родичі будуть в преісподній, якісь родичі будуть в Царстві Небесному, то ті, хто породнилися во Христі, ті будуть разом вічність. Тобто така в нас близькість. І якось от до цих людей привикаєш, і ці люди ж, ну, приходять із свої, своїми якимись переживаннями, болью, шукаючи прощення гріхів. От, можна сказати, із своїх рук даєш їм таїнство причастя, то що причащаєш їх. А потім, ну, от, дійсно, от, напевне, кожний священник так скаже, що от їх починаєш любити як своїх, як свою рідню. А потім у них щось там трапляється, їх закручує, заверчує, вони перестають ходити до церкви. І от дуже боляче від цього. І от як будто би от хтось, ну не як будто би, а так і є, як і рідні взяли і від тебе відвернулися, забули про тебе, якби розірвали цю єдність по Христі. І це дуже печально, дуже боляче. Ми на кожній літургії молимося за таких. Там у нас є навіть така особлива коротка молитва, де ми молимося за тих, хто залишив церковне спілкування, і ми молимося, щоб вони повернулися, щоб вони знову були з нами в єдності по Христі Ісусі. Бо це найважливіше. Це село Миколаївка. Ось такий гарний відкривається краєвид. По суті справи, в нашому регіоні майже всі села отак от мають такий вигляд. Хатки розкидані, серед зелені, річечка. Це село старовинне, дуже старовинне, і тому от завжди старовинні села на пагорбах. Ось таке у нас село.
Це я заїхав трішечки помісіонерить в сусідньому селі. Сусідній батюшка не проти. Я в нього питав дозволу. Ось такі скамеечки зробили для нашого храму. Ми їх переставимо на цю сторону, поближче до батареї. Ці старенькі ми приберемо, ці скамеечки. Замість них поставимо новенькі, щоб людям під час богослужіння було зручно сидіти. В церкві можна під час богослужіння сидіти, звичайно, окрім там особливих моментів, але в основному можна під час богослужіння сидіти. Тому в нашій церкві є такі скамеїчки. Ось така невеличка обновка. Дякую всім, хто долучився, тому що цей матеріал ми закупляли в свій час. І нарешті, нарешті усе доробили так, щоб людям було зручно. Дякую всім, хто прийняв участь. Приходьте на богослужіння. У нас в Лошкарівці о восьмій годині ранку в неділю літургія. Кожної неділі ми служимо літургію. Будь ласка, запрошую всіх. Приходьте. Скажу і так зрозумілу річ, що ми, християни, повинні, ну, жити по-християнськи. Це означає, що наше життя повинно бути наповнене любов'ю, добром, щоб люди, які ще не прийшли до християнства, люди не церковні, дивилися на нас і брали з нас приклад, надихалися нашим життям. Але це утопія, на жаль. І, як хтось сказав, що найпершим ворогом, який руйнує церкву, це є самі церковні люди. І таке, на жаль, часто буває, коли люди, які ходять до церкви, дозволяють собі публічно, да, говорити так, що, ну, зовсім іде в розріз з Євангелієм. І тоді люди дивляться і, звичайно, відвертаються від церкви, бо думають, а в чому смисл туди йти, якщо ті, хто там, вони не змінилися. Вони от ідуть в церкву, Богу моляться, виходять з церкви і починають грішити, як і раніше грішили, осуждаючи, гніваючись, будучи в своїй злобі. Тому е, церковні люди, да, перш за все, давайте все-таки звернемо увагу на свою поведінку, на те, як ми себе ведемо в цьому світі, Щоб не було від нас спокуси. А про спокуси ми знаємо, як Господь сказав, що горе світові від спокуси, а ще більше горе тій людині, через яку ця спокуса прийде. Краще цій людині не народитися. І ось ми, це розуміючи, да, трошечки повинні слідкувати за собою, щоб не бути соблазном, щоб когось не відвернути від церкви. А з іншого боку, знаєте, ем, якщо от там так дивляться люди прискіпливо і предвзято до церковних людей, які теж є грішники, які шукають можливість якось змінитися, і ця зміна відбувається не одразу, вони повинні ж йти далі. Якщо в церкву не хочете йти, бо там якісь люди, які грішать, то значить треба перестати ходити до магазину, тому що туди ж ті самі люди ходять. Перестати ходити до лікарні, бо туди ж так само ці люди ходять. Перестати користуватися м- транспортом, там, там в електричці чи в автобусі, тому що там ті ж самі грішні люди. Чому така предвзятість до церкви? Тому треба йти в церкву, знову-таки, перш за все, шукаючи взаємини з Богом, а потім все інше. Тому що коли, перш за все, ми ставимо людське, за цим людським Бог може бути просто захований. Люди можуть просто своїм, своєю суєтою заглушити оцю благу звістку, яка є в церкві, звістку про спасіння, про безсмертя, воскресіння мертвих. Шукаймо Бога.